Закон України про національну поліцію, 7 розділ, загальні засади проходження служби в поліції, стаття номер 65. Як же вона називається? Читаємо. Переміщення поліцейських в органах, закладах та установах поліції. Ну, не знаю, цікава вона, не цікава, зараз дізнаємось. Перше, переміщення поліцейських здійснюється. Перше, на вищу посаду у порядку просування по службі. Друге, на рівнозначні посади для більш ефективної служби, виходячи з інтересів служби, за ініціативою поліцейського, у зв'язку зі скороченням штатів або проведенням реорганізації, у разі необхідності проведення кадрової зміни в місцевостях з особливими природними, географічними, геологічними, кліматичними, екологічними умовами, за станом здоров'я на підставі рішення медичної комісії, з меншим обсягом роботи з урахуванням професійних і особистих якостей на підставі висновку атестації. У разі звільнення з посади на підставі рішення місцевої ради про прийняття резолюції недовіри відповідно до статті 87 цього закону. Третє. На посади нижчі, ніж та, на якій перебував поліцейський, у зв'язку зі скороченням штатів або реорганізацією у разі неможливості призначення на рівнозначну посаду, за станом здоров'я на підставі рішення медичної комісії, через службову невідповідність на підставі висновку атестації з урахуванням професійних і особистих якостей, за ініціативою поліцейського, як виконання накладеного дисциплінарного стягнення, звільнення з посади відповідно до дисциплінарного статуту Національної поліції України, у разі звільнення з посади на підставі рішення місцевої ради про прийняття резолюції недовіри відповідно до статті 87 цього закону. Четверте. У зв'язку із зарахуванням на навчання до вищого навчального закладу із специфічними умовами навчання, який здійснює підготовку поліцейських на денну форму навчання, а також у разі призначення на посаду після закінчення навчання. Ось такий перший пункт. Тепер другий пункт. Посада вважається вищою, якщо за цією посадою штатом, штатним розписом передбачене вище спеціальне звання поліції. Ну, мабуть, і вище грошове забезпечення, відповідно, так чи ні? Третє. Випускники вищих навчальних закладів з специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, призначаються на відповідні вакантні посади безпосередньо після закінчення навчання в цих навчальних закладах. Четверте. Поліцейський, переміщений з вищої посади на посаду нижчу, та яку він займав у подальшому просувається по службі з дотриманням вимог, визначених цим законом, а звільнений з посади в дисциплінарному порядку після зняття дисциплінарного стягнення. П'ятий пункт. Не допускається переміщення поліцейських жіночої статі за ініціативою керівника відповідного органу, установи, закладу поліції на посади нижче, ніж та, яку вони займали, з мотивів, пов'язаних із вагітністю, наявністю дітей віком до 3 років, до 6 років за медичними показниками, або у зв'язку з тим, що вони є одинокими матерями та мають дітей віком до 14 років чи дітей з інвалідністю. Ну, така, знаєте, соціальний пункт. Я вважаю, що це правильно. Шосте. Якщо законом визначено додаткові вимоги до кандидатів на призначення на окремі посади в органах, закладах, установах поліції, призначення на такі посади здійснюється за умовами відповідності особи, яка призначається на таку посаду, додатковим вимогам. Сьоме. Переведення поліцейських здійснюється у разі, якщо звільнення їх з посад або призначення на інші посади належить до номенклатури призначення різних керівників. Восьме. Переведення поліцейського може здійснюватись за його ініціативою, ініціативою прямих керівників, начальників, керівників інших органів, закладів, установ поліції, які порушили питання про переміщення. Дев'яте. Переведення поліцейського здійснюється на підставі єдиного наказу про звільнення із займаної посади та направлення для подальшого проходження служби до іншого органу, закладу, установи поліції та про призначення на посаду в органі, закладі, установі поліції, до якого переміщується поліцейський. Десяте. У разі, якщо згідно із законом та іншими нормативно-правовими актами призначенню поліцейського на посаду повинно передувати погодження відповідних органів державної влади або органів місцевого самоврядування чи їх посадових осіб. Так, читаємо далі. Чи їх посадових осіб. Щось не те. 11. Не допускається переміщення поліцейських на вищі посади протягом 6 місяців з дня притягнення до адміністративної чи дисциплінарної відповідальності. Ну, ось така стаття номер 65. Не знаю, чи буде вона в нагоді комусь. Ну, може, хтось з поліцейських це подивиться та буде знати. Ось і все, в принципі. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, якщо вони у вас є.